Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Нарешті це сталося, Gold Eagle відкрили вивід ігрових монет Stardust. А це означає, що прямо зараз ми можемо свої Stardust вивести на гаманець Slate, а з Slate вивести на біржу. З біржі ми вже з легкістю можемо вивести на банківську карту. Всі ці долари, всі ці цифри, які ви бачите в грі, це пустота, допоки ви свої гроші не виведете на біржу або вже прямо на банківську карту. Тому в цьому відеоролику я детально покажу та розкажу, як особисто я виводжу гроші, а саме Stardust на гаманець, з гаманця на біржу і з біржі на банківську карту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Тапаючи цю тапалку, люди надіються, що вони зможуть винести з цієї тапалки тисячі доларів. Але я вас розчарую, те, що звідси ніхто тисячі доларів не винесе. Але повірте, декілька сотень доларів з Gold Eagle можна винести. Звісно, що така тємка не підходить для людей, в яких там депозити по тисячу, дві, три, а то й п'ять тисяч доларів. У вас вже є інші можливості, але для людей, в яких в крипті депозит нуль і у них є бажання заробити, то ця тапалка ідеально підходить, адже вона гроші платить, виплачує і їх можна виводити. Тому погнали виводити кеш з Gold Eagle. Я вже одним словом дуже жорстко розчарований, але постараюся вам перезняти цей відеоролик, тому що в мене на балансі вже практично стардастів немає, тому що я зняв відеоролик, я показав, як вивести на банківську карточку. Все від А до Я, але суть в тому, що я не записав звук, тобто мене не чути. Якщо я зараз підставлю звук, це буде надзвичайно погано, тому що я там кажу, нажимаємо wallet, а через три хвилини я нажимаю wallet, або там через двадцять секунд. Одним словом, вас це буде жорстко путати, тому постараюся я цей відеоролик перезняти. Просто свої монети я вже вводити не буду, тому що я вже нічого не зможу продати. Там двісті стардастів – це пустота. Я виведу з своїх п'ятдесят мільйонів а, деяку суму виведу знову, але плюс-мінус, щоб ви розуміли всю суть. З самого початку, як я вже сказав, останню партію я не виводив, тому що я хотів показати вам в цьому відеоролику, як вивести від А до Я. Я все рівно покажу, як вивести, щоб у вас було розуміння. Пройшов практично місяць з першого поста про те, коли я розповідав про цю тапалку. Той, хто тапав, я впевнений, що зміг заробити мінімум п'ятдесят доларів. А для студента це реально великі гроші, тому що, можливо, в когось навіть немає стипендії дві тисячі гривень. Тут просто тапаючи, ми заробили дві тисячі гривень. Якщо плотно сісти, потапати декілька місяців, стартовий капітал в крипті можна заробити.
Давайте з самого початку бачимо, що у мене є двісті тридцять один Stardust. По суті, це пустота навіть там не нуль нуль один цент. Дамо ес ел вісім, бачимо, що у мене є п'ятдесят мільйонів Stardustів. Ми їх трішки обміняємо, щоб показати вам, як це все, е, вивести. Далі, щоб вивести свої монети, нам не потрібно ніяку комісію закидувати, це дуже круто. З самого початку, щоб вивести наші Stardust, нам потрібно виконати оці всі завдання. Можливо, у вас їх буде менше, але вам потрібно виконати. Якщо ви не виконаєте завдання, найважче завдання – це запросити трьох друзів в Slate і в Gold Eagle, що вони в Gold Eagle зайшли, зарегалися і в Slate активували гаманець. Після цього ви зможете забрати додатково двадцять тисяч стардастів і вивести вже ці стардасти на гаманець. І якщо після цього вам також ще не вдасться вивести, тому ще є одне завдання з CoinMarketCap. Вам потрібно просто зайти сюди, нажимаємо, я вам детально покажу, нажимаємо спільнота, далі просто робимо скрін ось цих коментів, даємо назад, тут буде загрузити скрін. Загружаємо через декілька хвилин, ми завдання виконуємо і спокійно свої ігрові монети можемо виводити. Бачимо, що свої стардасти я сьогодні виводив, але суть двадцять восьмого числа, вчора е, я цей відеоролик знімав, але суть в тому, що мене у відео не чути, тому я перезнімаю цей відеоролик. Далі ми нажимаємо Claim, очікуємо декілька секунд. Наші стардасти зараз впадуть нам на гаманець, після чого ми переходимо в ес ел вісім. Навіть можемо зачекати, щоб ви не думали, що це все не працює, я це все там підробляю. Ні, бачимо, що мої стардасти заклеймилися. Далі ми нажимаємо три полоски вгорі, нажимаємо на гаманець. Зараз в мене є п'ятдесят мільйонів двісті сімдесят один Stardust, але було п'ятдесят один мільйон чотириста тисяч стардастів. Я просто вже вивів свої тринадцять ю ес ді ти. Далі ми нажимаємо обмін. Ми, е, ви продаєте, ми продаємо. Ми будемо продавати стардасти. Далі ми хочемо за стардасти отримати стейблкоїни. Припустимо, тринадцять ю ес ді сі, це буде тринадцять мільйонів. Е, один мільйон триста сімдесят чотири стардаста. Нажимаємо обміняти. Наші стардасти обмінюються на ю ес ді сі. Як ми можемо замітити, ми комісії ніякої не сплачуємо, нічого ми не робимо. Все бачимо, що конвертація успішна. Нажимаємо ОК, об-, е, оновлюємо гаманець, бачимо, що є на гаманці тринадцять ю ес ді сі. Далі, які дії нам потрібно зробити? Ми переходимо на Binance, бачимо, що моїх тринадцять ю ес ді сі вже прийшло.
Далі ми даємо назад, ми вибираємо депозит. Давайте дамо скасувати. Депозит. Ми не вибираємо ю ес ді сі, ю ес ді ти, ми вибираємо ю ес ді сі. Вибрали цей стейблкоін, нажимаємо на нього, виберіть мережу. Нам потрібно вибрати мережу Stellar Network. Ми цю мережу вибрали. Зразу з самого початку звертаємо увагу. Нам потрібно ввести адресу, тут не потрібно спішити, і ввести ю ес ді сі мемо. Якщо ми не ведемо мемо, наші стейблкоїни, скоріше всього, що на біржу не дійдуть. Ми копіюємо, далі нажимаємо «Надіслати», «Дозволити надсилання», вставляємо нашу мережу, нажимаємо «Продовжити». У мене підтягнулося зразу ю ес ді сі, я вибрав ю ес ді сі, тринадцять ю ес ді сі, і тут є мемо транзакції. Переходимо на Binance, скопійовуємо мемо, вставляємо мемо і нажимаємо «Надіслати». Я надсилати не буду, тому що, як ми можемо замітити, я вже надсилав тринадцять ю ес ді ти, ю ес ді сі. Мені прийшло все окей, просто суть в тому, що особисто я зараз не хочу там ще відправляти цих тринадцять ю ес ді сі, тому що вважаю не за потрібне. Я краще відкуплю назад, е, свої стардасти, хай будуть стардасти, накопичую стардасти, тому що ви знаєте, що вони планують запустити свою площадку Launchpad. Давайте ми їх назад, е, обернемо. Ми свої стардасти, е, ми свої ю ес ді сі, по суті, надіслали на біржу. Очікуємо, бачимо, припустимо, що наші ю ес ді сі прийшли. Далі, щоб нам вивести на банківську карту, нам потрібно продати ці ю ес ді сі на ю ес ді ти. Нажимаємо торгівля. Зверху у вас буде біткоін до ю ес ді сі. Ми вписуємо в пошуку ю ес ді сі до ю ес ді ти. Вписали, нажимаємо продаж, нажимаємо максимум і нажимаємо продати ю ес ді сі. Далі ми нажимаємо купівля і можемо замітити, що наші тринадцять ю ес ді сі будуть в нас на балансі. Далі, які дії нам потрібно зробити. Нажимаємо переказ. Нам потрібно з спотового гаманця переказати на поповнення, щоб через пі ту пі ми спокійно вивели. Все переказали, нажимаємо ОК, нажимаємо на головна, нажимаємо більше, нажимаємо пі ту пі, далі є купівля, є продаж. В нашому випадку ми будемо продавати. Платіж я вибираю Монобанк, сума тут вставляю від п'ятсот гривень. Далі є перша людина, нажимаю продати.
Нажимаю всі, це буде п'ятсот дев'яносто гривень, припустимо п'ятсот шістдесят буде цілком хватати. Нажимаю розмістити ордер. Якщо ви перший раз користуєтеся пі ту пі, то звісно вам потрібно буде прив'язати карточку. На Ютубі є достатньо відеороликів, де люди показують, та й особисто в нас на Ютубі є відео, де ми показуємо, як користуватися пі ту пі. Якщо ви не знаєте, рекомендую спочатку глянути та прив'язати свою карточку. Я поставив плюс, очікую, поки моїх п'ятсот шістдесят гривень надійде на мою банківську карточку. Але ми зараз зайдемо на Монобанк. Монобанк не відкриває, зараз ми декілька хвилин зачекаємо. Все бачимо, що Моно-, Монобанк підгрузився. Бачимо, що я вже вивів п'ятсот шістдесят вісім гривень собі на карточку. Тобто оці минулі ю ес ді сі, де у відео не записався звук, я особисто, а, вивів і мені гроші прийшли на біржу. Бачимо, що людина оплатила. Очікуємо, поки мої гроші надійдуть на карточку. Все бачимо, що моїх п'ятсот шістдесят гривень надійшли на карточку. Після цього нажимаємо платіж отримано, я перевірив. Все бачимо, що я отримав п'ятсот шістдесят гривень на свою банківську карточку, а людині переказав цих тринадцять ю ес ді ти. Без всяких проблем і найголовніше, без вкладень, я зміг спокійно конвертувати оці ігрові монети Stardust в долар, тобто в ю ес ді сі, вивести ю ес ді сі на біржу і вже на біржі продати через пі ту пі на гривні і гривні вивести на банківську карточку. Все максимально просто. І людина, яка говорить, що тапалка, припустимо, не виплачує, мені ця тапалка нічого не платить, що я знімаю цей відеоролик. Просто це дійсно крута можливість заробити новачку, якщо у когось депозит нуль і хтось хоче почати хоч якось заробляти. Це крута можливість вже зараз зайти в крипту і вже хоч щось заробляти. Пізніше, як я вже сказав, ви можете перейти, е, на промоакції і вже заробляти на промоакціях. Плотно попрацювавши декілька місяців, можна заробити стартовий капітал в крипті. Як то кажуть, хтось шукає причини, щоб не тапати, хоча на баліку в нього нуль. А хтось шукає можливості, тапає та заробляє свій перший капітал в крипті. На мою думку, хайп в Gold Eagle і в Slate всього лише розпочинається. Тому особисто зараз ще не пізно заходити в цю тапалку, фармити стардасти, і особисто я їх не продаю, тому що додатково за ці стардасти пізніше, коли у Slate буде своя площадка Launchpad, а вони вже її розробляють, ми холдимо стардасти, і за ці стардасти ми будемо отримувати ще додаткові токени різних проєктів, які будуть випускатися на їхній площадці Launchpad. Але в будь-який день свої стардасти ми можемо продати. На даний момент у мене є п'ятдесят мільйонів стардастів, але буквально декілька днів тому в цьому В минулому відеоролику про Gold Eagle в мене було всього лише тринадцять з половиною мільйонів стардастів на чотириста двадцять один долар. Зараз у мене є п'ятдесят мільйонів стардастів. Все дуже просто. В минулих двох відеороликів я розповідав, що вивід закритий, і тоді, коли відкриють вивід, ціна на один стардаст буде проливатися. Тим самим є смарт зараз продати, хто вивів на гаманець, і відкупити двадцять сьомого числа, коли відкриють вивід, відкупити ці стардасти. Я та сама людина, яка це все зробила. Тобто до двадцять сьомого числа я продав свої стардасти, в мене було тринадцять з половиною мільйонів стардаст, зараз я їх назад відкупив, і вже з тринадцяти з половиною мільйонів стардастів у мене вийшло п'ятдесят мільйонів стардастів. Тобто в декілька разів більше стардастів я відкупив, але по суті на ту ж саму суму. І двадцять сьомого числа в дванадцять нуль нуль, коли, е, відкривався вивід з Gold Eagle монет Stardust, як я вже розповідав, ціна буде жорстко проливатися. В мене було чотириста двадцять один долар. Зараз, як ми можемо замітити, давайте візьмемо конвертацію в ю ес ді сі, є чотириста двадцять сім доларів. Тобто, практично я на даний момент нічого не зробив, але по суті я нічого не втратив, але у мене є в декілька разів більше стардастів. Стардасти я накопичую, тому що буду приймати участь в їхніх лаунчпадах. Якщо чесно, халяви тут та в цілому в крипті немає. Але якщо у тебе є бажання працювати та в цілому заробити свій перший капітал без вкладень, то ця тапалка гарне рішення. Якщо у вас ще немає аккаунта в Слейті та в Gold Eagle, посилання для реєстрації я залишаю під відео. Плюс я залишаю ще двісті ваучерів. Кожен ще зможе отримати по сто токенів ес ес ел ікс. Куди вводити ваучери, я розповідав в позаминулому відеоролику про Gold Eagle. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!